Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Відбувається подальше зміцнення українського кордону по всій довжині та посилення необхідними засобами, розповіли у Д П С У. Станом на двадцять друге липня у Білорусі перебувають орієнтовно п'ять тисяч вагнерівців. Ситуація по лінії кордону залишається повністю контрольованою прикордонниками. Про це заявив представник Д П С У полковник Андрій Демченко у коментарі «Українській правді». Він наголосив, що Державна прикордонна служба України продовжує уважно відстежувати ситуацію щодо прибуття та перебування в Білорусі російських найманців. Зазначу, що ситуація по лінії кордону залишається повністю контрольованою прикордонними підрозділами та інших складових сил оборони нашої держави. Всі вони попереджені про подальші ризики, які можуть йти з території Білорусі, яка, на жаль, перебуває під впливом Росії та надає їй підтримку у розв'язаній проти України війні, сказав він. У Д П С У заспокоїли, що така кількість найманців П В К «Вагнер» загрози не становить, але сили оборони на поготові до будь-яких ситуацій. Ми реагуємо відповідно, відбувається подальше зміцнення нашого кордону по всій довжині та посилення необхідними засобами, заявив Демченко. За словами Черника, Прип'ятські болота – це серйозна перешкода для окупантів, а Зе Ес У на півночі уже спорудили міцну лінію оборони. Військовий аналітик, полковник запасу Петро Черник проаналізував, чи можуть вагнерівці з Білорусі здійснити напади на Київ, чи можуть їх кинути на утилізацію в Україну та чому ж ні? Чи буде результат дієвий? Ні, звичайно, не буде. Зараз там кордон з Білоруссю, новітня лінія Маннергейма по-українськи. Плюс зараз літо, Прип'ятські болота – це серйозна перешкода. Плюс ліси, рухатися можуть виключно дорогами. А як працювати на дорогах, ми навчилися на початку цієї війни. За запасами F G M сто сорок вісім Джавелін ми друга країна у світі, каже Черник. Зазначимо, в свій час головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний в інтерв'ю The Economist розповів, що росіяни готують близько двохсот тисяч нових солдатів. Глава Зе Ес У не сумнівається, що вони знову підуть на Київ. Російська мобілізація спрацювала. Це неправда, що їхні проблеми настільки жахливі, що ці люди не будуть воювати. Вони будуть воювати. Цар каже їм іти воювати, і вони йдуть воювати. Я вивчав історію двох чеченських воєн. Все було так само. Можливо, вони не так добре оснащені, але вони все одно становлять для нас проблему. За нашими оцінками, у них є резерву в півтора мільйони осіб. Відзначається, що Росія стягує людей і зброю для нового наступу, зокрема вже в січні, але швидше за все навесні Р Ф може розпочати великий наступ з Донбасу на сході, з півдня або навіть із Білорусі. Російські війська будуть прагнути відтіснити українські сили і навіть можуть здійснити другу спробу взяти Київ. Видання повідомляє, Що генерал Залужний разом з президентом України Володимиром Зеленським та командувачем сухопутних військ генералом Олександром Сирським попередили про критичні кілька місяців попереду. Головнокомандувач Зе Ес У впевнений, що росіяни, які і під час Другої світової війни десь за Уралом готують нові ресурси. Боєприпаси готуються не дуже хороші, але все ж таки це не будуть ті ресурси, які могли б бути за два роки перемир'я. Це буде паршиво, і бойовий потенціал буде дуже і дуже низьким, навіть якщо він набере ще мільйон людей в армію, щоб кидатися трупами, як це робив Жуков, радянський воєначальник часів Другої світової війни. Це все одно не принесе бажаного результату. Відзначається, що заморожування війни повторило помилку трьох років, які передували вторгненню двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. За цей час Путін нескінченно розмовляв з лідерами Заходу, які потурали йому в той же час, готуючи армію до вторгнення. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.